Висохло. Ну, хотілося трошки мокріше, але то нічого. Формуємо покоси. Ще було мокре, тут трошки було видно ті покоси. Зараз то не дуже вони великі. Зараз будемо ще тюкувати та обмотувати. Включимося ще на прямому ефірі. Сьогодні ось наші. Це та теличка, яка підсмоктувала нам корову. Трошки її пустили сюди. Бачимо, що бички її не мучать. Мусить трошки забутися, що то таке сати. А потім вже будемо бачити, дамо її їжачка на носа. Ось таке. А це старовинні хати моїх прадідів.
Покоси невеличкі, так як то вже третій укіс. Ще плануємо до зими два укоси тут зробити. Ось бачите, це все тюки там є, це все, не збрехати, з площі 70, це з гектара. Але тут не підживлялося ні разу. Тільки один раз було підлято органічним добривом, сечою, як нас кажуть народи, гноївкою. Водою. Чи заготовляєте сінажі, тюкує рулони, хто кагатує. Ось такі укосики. Зато з великим вмістом протеїну. Краще частіше косити, щоб воно було до фази цвітіння, а ще найкраще підживляти кожного разу. То би було взагалі прекрасно. Топ ТВ, привіт. Це такий інтернет від Vodafone.
Як донат кинути? Якщо мені, то мені не потрібно наразі донатів. Ну, якщо ви з Росії, ну то тоді потрібен. А я ще не задумувався. Багато людей, в принципі, казали відкрити на підтримку каналу. Оновитися краще, щоб краще відео було, кращий звук. Ось, але я в це не вкладаю. Ось такі тюки в нас виходять. Ну що, ще пару проходів. Донатим на Збройні Сили. Сам кидаю і вас запрошую. Ось такі вийшли у нас покосики.
Бички поховалися в нас. Ось я їм вже буде у нас так стаціонарна загонка для биків тут навпроти. Висоту зрізу ми змінили. Ну що ж, всім гарного, мирного дня.